Пацанов на нульових позиціях знищують. І ви замість того, щоб гавкати в коментах і розказувати попахує рашкою, що попахує рашкою? Правда вам не нравиться? Вам не нравиться правда, але вона така є. Сьогодні реальність така. Сьогодні такова реальність, що наші хлопці знищують на нульових позиціях наші комбати-гандони. Замість того, щоб захищати Україну від рашистів, вони мушують себе захищати від гандонів комбатів. А вам правда не нравиться? Так мандуйте на Банкову, розкажіть це президенту, бо він не хоче нас чути і бачити. Тому я буду публікувати до тих пір, поки хоч один гандон не підніме свою жопу з влади і не приїде на нульову позицію до хлопців, і не захистить їх від комбатів, уродів, які їх самі стріляють, тому що знищують їх як свідків. Хлопців знищують комбати як свідків, безпреділа свого. Комбати, які крадуть машини, комбати, які крадуть сейфи, комбати, які розкрадають всі квартири, комбати, які сидять з продуктами в кабінеті, а хлопці п'ють воду з калюж. А ви мені будете розказувати, що вам тиша ця подобається?